Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з математики. Діти, візьміть, будь ласка, ваші набори цифр. Вони нам зараз знадобляться для моделювання казки. От послухайте таку історію. В одній далекій країні росло чарівне дерево. Біля цього дерева жило багато різних звірів, але не було жодної пташки. І от всім цим звірятам було дуже сумно без пташиного співу. Але одного дня до дерева завітала одна пташка і заспівала свою пісню. Покажіть карткою, скільки пташок прилетіло до дерева. Одна. Отже, співала ця пташка, співала. Іншого дня прилетіла до дерева ще одна пташка. Скільки пташок вже стало? Покажіть карткою. Пташок стало дві. Незабаром по всій окрузі стали звірі розповідати, що вже з'явилося дві пташки. Із далеких-далеких країв прилетіла ще одна пташка. Подумайте і покажіть, скільки пташок тепер стало. Вже троє пташок співало для звірів біля чарівного дерева. Згодом прилетіла ще одна пташка. Скільки ж тепер стало пташок? Пташок стало четверо. Співали вони свої пісні веселі, і завітала до них ще одна пташка. Стало їх вже 5. Покажіть цифру 5. Так, ось сьогодні, дітки, ми з вами познайомимось із цією цифрою. Розгляньмо її уважно. Гуляли на папері цифри 1, 2, 3, 4. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Розгляньмо її уважно. Це цифра 5. Як же нам її запам'ятати? Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Погляньте, у цифри 5 начебто ручка дивиться праворуч, а ніжка ведеться вниз, а потім бубликом зігнута. Отже, дітки, почнімо працювати у зошитах.
Розгорніть ваші зошити і знайдіть заняття з цифрою 5. Розгляньмо першу вправу, дітки. У нас зображений Буратіно, який перед Карабасом-Барабасом жонглює монетками. Намалюймо на монетці цифру 5. Ось так олівчик у правій ручці трьома пальчиками. Ведемо спочатку рівну ніжку, заокруглену бубликом, а потім домальовуємо ручку вправо. Так робимо на кожній монетці. В допомогу нам крапочки, за якими ми ведемо. Ось так. Скільки монеток у Буратіно? Порахуйте. 5 монеток. Яка цифра написана на монетці? Теж 5. Продовжуємо. Дітки, розгляньте малюнок вправи 2. На ньому зображено потяг. Так, кожен вагон потягу позначений різною кількістю крапочок. Так? 1, 2, 3, 4, 5. Так. Погляньте, і є звірята. Вони чекають потяг. Кожен тримає у лапці білет із цифрою. Це номер вагончика. Розсадімо звірят згідно з їхніми білетами. Хто їхатиме в першому вагончику? У кого білет із цифрою 1? Так, у лисички. Проводимо її до її вагончика. Хто буде їхати у другому? Ведмедик. Проводимо його на місце. У третьому песик. Проводимо. В четвертому єнот. А в п'ятому зайчик. Кожного розсадили ми у вагончик. Можуть звірята рушати. Переходимо до виконання наступної вправи. Розгляньмо. У нас два зображення, так, в квадратиках. У квадратику зліва намальовані жолуді. Скільки їх?
4. Молодці. Яку цифру прикріплено біля жолудів? 4. Так, намалюємо в квадраті справа горішків на один більше, ніж жолудів. Скільки їх ми намалюємо? Так, 5, щоб їх було всього 5. 1, 2, 3, 4 і п'ятий в нас вже намальований. Якою цифрою ми позначимо кількість горішків? Так, цифрою 5 у квадратику. Пряма ніжка, бублик і ручка вправо. А тепер, дітки, візьміть ваші набори геометричних фігур, таких, як у мене. З вами ми зараз навчимося утворювати число 5. Робімо це разом. Покладіть перед собою 4 кружечки. 1, 2, 3, 4. Скільки кружечків у нас? 4. До них доєднаємо один квадратик. Скільки всього геометричних фігур ми виклали перед собою? 5. Отже, ми утворили число 5 із 4 і 1. Спробуємо ще. Покладімо перед собою 3 квадратики. 1, 2, 3. Перед нами 3 квадратики. Покладімо поруч 2 кружечки. 1, 2. Скільки всього геометричних фігур перед нами? 5. Отже, ми утворили число 5 із 3 і 2. Молодці! Ще викладіть перед собою один квадратик. Перед собою покладімо один квадратик. Біля нього покладімо 4 кружечки. 1, 2, 3, 4. Скільки всього геометричних фігур перед нами? 5. Ми їх утворили із одинички і четвірочки. Молодці! Спробуємо в зошитах.
Дітки, розгляньмо уважно нашу вправу 4. У нас малюночки із чашками. Праворуч цифрами позначено кількість вже намальованих чашечок у кожному рядочку. Домалюємо в кожному рядочку стільки чашечок, щоб разом їх в кожному рядочку стало 5. Отже, дивимось, намальована одна чашечка, позначено цифрою 1. Скільки нам не вистачає чашок, щоб їх стало 5? Так, нам не вистачає 4 чашечки. Малюємо, рахуючи їх. Одна, друга, дві, три, чотири. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Разом їх стало 5. А намалювали ми 4 чашечки. Позначаємо цифрою 4 біля одинички. І запам'ятовуємо: 1 і 4 разом 5. Наступний рядочок. Вже намальовано дві чашечки. Позначено цифрою 2. Пригадайте, скільки не вистачає чашечок, щоб утворилося їх 5. Так, три чашечки малюємо. Одна, дві, три. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Утворилося 5 чашечок в рядочку. А ми до двох домалювали три чашечки. Позначаємо біля двійки цифрою 3. І запам'ятовуємо: 2 і 3 разом 5. Наступні рядочки намалюйте самостійно. Порахуйте, скільки утворилось у вас чашечок, і позначте цифрою кількість чашечок, які ви намалювали. Ось і виконали ми всі завдання. Я вам рекомендую розмалювати зображення потягу і звірят різними олівчиками. А зараз пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, із цифрою 5. Пригадайте і скажіть, з яких двох менших чисел утворюється число 5? 5 утворюється із одиниці і четвірки. А ще?
Два і три разом дають 5. Три і два разом дають 5. Чотири і один разом дають 5. Молодці, дітки! Я буду чекати фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!